Сьогодні поговоримо про те, як правильно сушити гарбузове насіння та як його очищати, щоб зберегти всі корисні властивості та отримати смачний перекус. Першим кроком є очищення насіння від м'якоті. Виймаємо насіння з гарбуза і ретельно промиваємо його під холодною водою. Якщо м'якоть прилипла, залишаємо насіння у воді на кілька хвилин, щоб вона легше відокремилась. Наступний крок – сушка. Розкладаємо насіння на паперовому рушнику або в добре провітрюваному місці, щоб воно висохло природним шляхом. Важливо не поспішати, процес може зайняти декілька годин. Якщо хочете прискорити процес, насіння можна висушити в духовці. Для цього розігріваємо духовку до 50-60 градусів і викладаємо насіння на деко. Сушимо протягом години, періодично перевіряючи, щоб насіння не перегрівалося. Тепер, коли насіння висохло, переходимо до очищення. Якщо оболонка ще залишилась, ми можемо очистити її вручну. Легко відламуючи шкаралупу між пальцями, отримуємо чисте насіння. Висушене та очищене насіння краще зберігати в сухому місці. Якщо ви хочете додати смаку, можете підсмажити його в духовці або на сковороді з сіллю або спеціями. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно сушити та очищати гарбузове насіння. Насолоджуйтесь смачними та корисними перекусами.